Коли ми запустили Reebok, ми виграли клієнта, який називався New Wind. Це компанія, яка займається технікою. І вони прийшли до нас з бріфом, що їм треба продавати більше кондиціонерів. І ми почали брейнстормити, ми ходили. Я пам'ятаю, це був такий перший досвід, вечір перед презентацією, завтра зранку у нас нічого не готово, ми йдемо в ресторан і там щось їмо, випиваємо, я естонець, там ще хтось. І ми придумуємо класну ідею, що кондиціонер, він же насправді не один. Чому? Є кондиціонер, який всередині квартири або офісу, а є той блок, який на вулиці. І це два друга. І вони між собою взаємодіють. І ми приходимо до клієнта і кажемо, у нас є суперідея. Це буде два народних героя. Два кондиціонера, які весь сезон будуть розмовляти один з одним. Вони будуть різні, вони будуть класні, всі будуть любити ці кондиціонери. Коли вийде футбольний матч, хтось програє, ми переклеїмо рекламу, і вони будуть обговорювати цей, цей матч. І так далі, і так далі. Це буде супер ідея. І ви знаєте, що клієнт закохався в цю ідею. Вони нам аплодували і сказали, супер! Ми згодні, давайте зробимо це разом. Це моя друга робота. Чомусь ви їй так сильно не аплодуєте, як, як Рібоку.